Вітаю вас, мої любі діти! До нас в гості сьогодні завітав метелик. Погляньте, який він гарний! А на що схожий метелик? Так, на квітку. А хто знає, де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, в полі. У метелика є друзі. А хто вони, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ця комашка-розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Хто це, діти? Так, це мурашка. А ось іще один друг метелика. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, так чути звук. Бронзовий, великий жук. А як жук гуде? Правильно. А ось подружка метелика. А що за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це така? Трудівниця ця? Так, бджола. А як ми можемо на неї лагідно сказати? Бджілка, бджілонька. А яку пісеньку співає бджілка? Дз, дз, дз. Ось погляньте, діти, на це зображення. Назвіть всіх, хто тут є. Жук-сонечко, жміль, бджола, комарик, метелик, мураха, коник, бабка. А як ми їх всіх називаємо одним словом? Правильно, комахи. Пропоную пограти в гру і спробувати вгадати, якої комахи голосок. Правильно, це голосок бджоли. Так, це співає комарик.
Так, це голос жука. А тепер давайте пограємо в гру «Один багато». На екрані будуть з'являтися комахи. Вам необхідно назвати назву й комахи та її кількість. Одна мураха. Багато мурах. Одна бджола. Багато бджіл. Один коник. Багато коників. Один метелик. Багато метеликів. Один комар. Багато комарів. А зараз пропоную пограти в гру «Розкажи про комах». Внизу екрана будуть з'являтися комахи, а вгорі картинки, що будуть допомагати нам розповідати про них. Перша – це назва комахи, друга – її величина та колір, третя – частини тіла комахи, четверта – де комаха мешкає, п'ята – чим харчується. Це бджола, вона мала. Бджола жовтого та коричневого кольору. У бджоли є голова, черевце, лапки, крила. На голові у бджоли вусики, очі та хоботок. Живе бджола у улику, харчується нектаром та пилком, а також медом. Це коник, він малий, зеленого кольору. У коника є голова, тільце, лапи, на голові вусики, очі та рот. Живе коник в траві, харчується травкою, а також різними маленькими комашками. Це мураха, вона мала, чорного кольору. У мурахи є голова, тіло, лапи. На голові у неї вусики, очі та рот. Живе вона в мурашнику, харчується всім, що є, і рослинами, і різними комашками, і нектаром з квітів. Давайте пограємо в гру «Продовж речення». Я буду речення розпочинати, а ви його продовжувати. Над квітами в лузі літала бабка. На квітці сидів гарний Метелик. На лузі до квітки підлетіли метелик та бджола. Над квітками літали два метелика. По траві повз жук, а вгорі літав комарик. Які ж ви молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!